Вітання зі Славська. Вчора в нас була трішки відлига, але це не так страшно. Для лижників мається на увазі, тому що сьогодні знову свіженький сніг пішов. Це я тут внизу, в принципі, пишу відео, а в горах то взагалі там чудово. Ось така краса. Зима цього року видалась, я вважаю, дуже добра, бо сніжна. Минулий рік було гірше, практично з першого лютого десь там казали хлопці, що починали працювати на бейбі, на погорі, так? А тут, тут вже вони працюють з грудня. Я там знімав, є попереднє відео, може я сьогодні зайду туди і запишу знову. Ось така краса, навіть отак візуально просто для медитації, як я кажу, полюбуватися, понасолоджуватись, зарядитись природою Карпат можна навіть в Києві і в інших великих містах тим, хто не може наразі опинитися в горах. Але сніг падає, надіюсь, що ще буде, бо попереду місяць лютий. В лютому зазвичай ще холодніше і зими бувають досить добрі. Так що лижникам вартує налаштуватися. Хто має таку можливість, обов'язково пильнуйте на моєму каналі, я буду виставляти практично щодня. Майже як, як онлайн, і такі красиві моменти буду подорожувати також, щоб насолоджуватись онлайн. Отже, будьмо здорові і до зустрічі!